Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Малята, сьогодні наш Боня ходив гуляти до лісу і декого там зустрів. Малята, подивіться, хто це стоїть біля ялинки? Так, це сніговичок. Малята, давайте ми його опишемо. Малята, якого він кольору? Так, він білий. А що у нього на шиї? Так, шарфик. А на голові? Шапочка, розумнички, малята. Малята, давайте ми з вами спробуємо зробити такого сніговичка. Подивіться і скажіть, що приніс з собою Боня. Так, аркуш паперу, серветка, клейонка, пензлик та клей. А що ще приніс з собою Боня? Так, фарби, малят. А якого вони кольору? Так, тут є червона фарба, чорна, рожева та водичка. Але спочатку, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Отже, малята, ми беремо з вами ось такий кружечок білий. Беремо пензлик, вмочуємо в клей та гарненько-гарненько змазуємо. Ось ми змазали, перегортуємо та приклеюємо. Беремо серветочку та приклеїмо гарненько до аркуша. Ось так. Беремо трохи менший кружечок, притримуємо пальчиком і також добре змазуємо клеєм.
Ось так змазали, перегортуємо. І подивіться, малята, ми наклеїмо цей кружечок, трохи заходячи на великий. Ось так. І притискуємо серветкою. Ось так. А зараз, малята, ми беремо ось таку його шапочку, також перегортуємо та змазуємо клеєм. Ось так. Змазали. Знову перегортуємо та ось так приклеюємо. Знов таки трохи заходячи на кружечок. Ось так. І нам залишилось приклеїти ніс. Перегортуємо та змазуємо клеєм. Змазали та приклеюємо. Ось так. І серветкою забираємо зайвий клей. А зараз, малята, ми з вами беремо пензлик, мочимо у чорну фарбу і малюємо йому ось такі оченята. А потім вмочуємо пензлик у червону фарбу і малюємо йому ось таку посмішку. А потім вмочуємо пензлик у рожеву фарбу і намалюємо йому ось такі гудзики.
І останнє знов вмочуємо чорну фарбу і малюємо йому ось такі рученята. Ось так. Малята, ось такий гарний сніговичок у нас з вами вийшов. Надсилайте нам ваших сніговичків, а ми з Бонею зробимо дуже гарний фотоколаж. Ми чекаємо на ваші малюнки.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!